Львівський державний коледж харчової і переробної промисловості заснований в тисяча дев'ятсот сороковому році. Недавно ми святкували сімдесятип'ятиріччя коледжу. Традиції, котрі були закладені ще на початку, ще до війни, а пізніше, після воєнні роки. Раніше це був технікум харчової промисловості, а з двохтисячного року це вже є коледж харчової промисловості. Говорить про те, що ми не зрадили свої традиції і весь час займаємося тільки тим, що пот-, найбільш потрібно людям. На сьогоднішній день коледж виріс в три рази. Ми маємо вісім спеціальностей, на котрих навчається тисяча триста чотири чоловіки. Навчальний процес забезпечує сто тридцять сім викладачів. Серед них є п'ятнадцять кандидатів наук. Є у нас і люди, котрі працюють по сумісництву, невелика кількість вузьких спеціальностей. Що би я хотів особливо заострити, що ми зберігаємо дань традиції, тому що наші спеціальності конче потрібні людям. Конче потрібні чому? Тому що ми не гонимося за тими самими модними спеціальностями, професіями, котрі побутують у людей, що треба бути банкіром, що треба обов'язково бути митником і так далі. Ми робимо саме просте, але найбільш необхідне для людей. Тобто в нашій спеціальності такі як хлібопекарне, макаронне, кондитерське виробництво і харчоконцентрати, бродильне виробництво і виноробство, експлуатація, ремонт обладнання харчових виробництв. Ці спеціальності йдуть з нами в ногу, починаючи із самих початків. Звичайно, ми йдемо на зустріч тим, хто хоче працювати. З цією метою ми маємо заключено ряд угод із країнами Європи Центральної, це з поляками, з словаками, з, з угорцями, де є спорідні з нами навчальні заклади. Цим самим ми, використовуючи постанову уряду про зв'язки прикордонні, ми посилаємо студентів на практику, вивчаємо їхній досвід, ділимося технологіями. Але це все, звичайно, відбувається на безвалютній основі. За роки української держави, тобто вже двадцять чотири роки, двадцять п'ятий рік, коледж, коледж, як я вам говорив, вже три рази, зріс у три рази. І що у нас найцінніше, це наші студенти, їхні успіхи, перемоги в олімпіадах. І ви, як подивитеся на наш організацію нашого навчального процесу, на наш побут, то хочеться сказати, що наш навчальний заклад є одним із кращих, про що є відмічено і урядовими нагородами, бо таких, як наш коледж, в нашому регіоні майже немає.
Про що я маю на увазі? Наша навчально-матеріальна база дозволяє навчати все те, що потрібно на виробництві. А наші виробництва осягають сімнадцять напрямків харчових технологій. Судячи по працевлаштуванню, яке є, бо це є чи не єдиний найголовніший, ну, аргумент нашої праці. Це вісімдесят-вісімдесят два відсотки наших випускників працюють в сфері, яка конче потрібна для організації і здоров'я, і харчування, і побуту наших студентів і випускників. Останніх п'ять років ми запровадили нові, ввели спеціальності, це готельний ресторанний бізнес, також є у нас готельне обслуговування, є у нас така спеціальність гарна, як комерційна діяльність, зараз вона пов'язана, це називаємо більше маркетинг, облік і аудит. Ці спеціальності набирають свої сили. Чому? Тому що треба повертатися від тих глобальних завдань, котрі були, до того, що потрібно конче людям. А людям потрібно що? Люди хочуть їсти, пити щодня, незалежно від того, яка кон'юнктура в державі, які є у нас можливості для того, щоб людям зробити щось краще. Візьмемо тільки один штрих. Всім нам відомо про те, що наша держава веде війну з нашим північним сусідом. Тільки одне те, що наші діти, верніше студенти, разом з викладачами за минулий рік сплели три тисячі чотириста п'ятдесят квадратних метрів сіток для покриття танків. Своїми силами такий харчовий коледж, більше дівчачий, ми все-таки змогли зробити майже півтора сотні своїми силами виготовили буржуйок. Наші хлопці, котрі служать, мають постійну підтримку. Ну, це говорить про те, що коледж нас має авторитет в місті, в області, на Україні, тому ми не маємо особливих потреб в тому, щоб в нас не було конкурсу особливого, але ми маємо, завжди є такі, хто хочуть нас вчитися і здобувати професії, котрі потрібні сьогодні, завтра і завжди.
Львівський державний коледж харчової і переробної промисловості Національного університету харчових технологій є одним із провідних технічних закладів Західної України, який здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста для підприємств харчової промисловості, готельного та ресторанного бізнесу за спеціальностями готельно-ресторанна справа, комп'ютерні науки та інформаційні технології, маркетинг, облік і оподаткування, галузеве машинобудування, харчові технології, виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчоконцентратів, бродильне виробництво та виноробство, виробництво харчової продукції. Будівлі і споруди Львівського державного коледжу харчової і переробної промисловості розміщені на земельній ділянці, яка входить до складу міста Львова. Земельна ділянка включає такі функціональні зони: навчальну, фізкультурно-спортивну, відпочинкову, господарську. У навчальній зоні розміщена будівля навчального корпусу. У коледжі створено двадцять два навчальних кабінети та двадцять чотири лабораторії, які забезпечують підготовку молодших спеціалістів за відповідними спеціальностями. Заняття проводяться в кабінетах, спеціально обладнаних мультимедійними технічними засобами та відповідною комп'ютерною технікою. Наявні кабінети і лабораторії мають необхідні технічні засоби навчання, навчальні інформаційні стенди, засоби візуального супроводу занять. У навчальному виховному процесі задіяно сто сучасних персональних комп'ютерів з відповідними периферійними обладнанням. У коледжі обладнано шість навчальних лабораторій інформатики і комп'ютерної техніки та лабораторія інформаційних систем і технологій. Усі комп'ютери об'єднані в локальну комп'ютерну мережу. Забезпечується необмежений в обсязі та часі доступ до глобальної мережі інтернет студентам, викладачам і співробітникам з будь-якого комп'ютера за допомогою радіоканалу або виділеної лінії. Для проведення навчальних практик з усіх спеціальностей в коледжі створені навчально-виробничі майстерні та лабораторії, слюсарно-механічні майстерні, лабораторія міні-пекарня, лабораторія цех з виробництва хлібного квасу, лабораторія їдальня і навчальний бар, навчальний готель. У коледжі працюють їдальня на сто сімдесят шість місць, обладнана найновішим устаткуванням, студентське кафе, де проходять практичну підготовку студенти спеціальності виробництво харчової продукції. Бібліотека розміщена в навчальному корпусі коледжу і має абонемент, читальний зал на вісімдесят місць. У актовій залі проводяться святкові вечори, інші урочистості для студентів і працівників коледжу. До спортивного комплексу входить спортивний зал гімнастики, тренажерний зал, лижна база, оздоровчий центр, стадіон, баскетбольний, волейбольний та футбольний майданчики. У коледжі створено всі необхідні соціально-побутові умови для роботи і навчання. До послуг студентів гуртожиток, Усі іногородні студенти мають змогу протягом усього часу навчання проживати в гуртожитку. У коледжі працює творчий колектив висококваліфікованих викладачів, які постійно оновлюють інформаційний зміст дисциплін, готують нові комплекти медичного забезпечення, активно впроваджують новітні технології навчання. Фахівця з готельного обслуговування, портьє, консьєржа, покоївки. Студенти спеціальності готельне обслуговування вивчають загальноекономічні дисципліни, економіка підприємств, фінанси підприємств, бухгалтерський облік, основи підприємницької діяльності, основи менеджменту, маркетингу, а також фахові дисципліни, організація і технологія обслуговування в готелях, естетичне оформлення готелів, санітарія і гігієна підприємства готельного типу, будівлі і обладнання готелів, організація і обслуговування в закладах ресторанного типу, інформаційні системи в готельному господарстві, професійний етикет, мистецтво вербального спілкування. Слід наголосити, що при підготовці фахівців особлива увага надається поглибленому вивченню іноземних мов, що дає можливість випускникам працювати у закладах міжнародного класу та за кордоном. Наші студенти проходять практику у готелях і готельних комплексах міста і області, зокрема у готелях «Дністер», «Супутник», «Гетьман», «Леополіс», «Рейкарц», «Світлиця», «Гелікон», «Євроготель» та інші. Відділення готельно-ресторанної справи найновіше в коледжі, проте надзвичайно перспективне. Відділення здійснює підготовку за спеціальностями: виробництво харчової продукції, готельне обслуговування. До складу відділення входять випускові циклові комісії виробництва харчової продукції, готельного обслуговування, а також циклові комісії мови і літератури, іноземних мов, хімічних дисциплін. Ми запрошуємо до вступу на навчання випускників середніх шкіл, гімназій, ліцеїв, працівників закладів ресторанного господарства. У нас готують фахівців, молодших спеціалістів із спеціальності виробництво харчової продукції, за спеціальністю організація і технологія приготування їжі в закладах ресторанного господарства. У комісії працюють викладачі, які мають спеціальну вищу освіту, достатній виробничий стаж і досвід роботи в закладах ресторанного господарства. Підготовка висококваліфікованих фахівців для закладів ресторанного господарства повинна здійснюватись на підставі програм сучасного реформування галузі, новітніх технологій, вивчення іноземних мов, проходження практики в кращих ресторанах міста Львова та області, участь у співпраці із зарубіжними партнерами.
Професійне призначення молодшого спеціаліста за спеціальністю готельне обслуговування – робота в готелях, мотелях, кемпінгах, базах відпочинку, пансіонатах і туристичних комплексах з різними формами власності. Такий працівник може займати посади адміністратора готелю чи туристичного комплексу, чергового адміністратора, завідувача поверху секції, оператора автоматизованого розрахунку в готелі. Економіко-технологічне відділення. Свою історію відділення розпочало з перших років відновлення діяльності Львівського технікуму харчової промисловості після Другої світової війни. Саме тоді однією з профільних спеціальностей став бухгалтерський облік. Сьогодні на економіко-технологічному відділенні здійснюється підготовка фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста за напрямками: бухгалтерський облік, комерційна діяльність, виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчоконцентратів. Фахівець з економіки повинен бути підготовлений до самостійної, активної, творчої професійної діяльності, володіти знаннями основ суспільного розвитку, знати місце і роль в них власної професіональної діяльності, володіти глибокими професійними знаннями і діловими якостями, економічним мисленням в умовах формування ринкової економіки і навичками управлінської діяльності. Теоретичне навчання здійснюється із застосуванням інноваційних методів. Одним із видів сучасних інформаційних технологій при підготовці та в процесі проведення поточного та підсумкового контролю знань є застосування мультимедійних засобів навчання. Цим вимогам повністю відповідає лабораторія інформаційних систем і технологій бухгалтерського обліку і комерційної діяльності, обладнана інтерактивною дошкою та мультимедійним проектором. Організатор комерційної діяльності підготовлений для професійної діяльності на посадах низового управлінського персоналу, підприємницького маркетингу в сфері реалізації продукції і послуг, матеріально-технічного забезпечення підприємств харчової та переробної промисловості, роздрібної та оптової торгівлі усіх форм власності. Обрана спеціальність надає можливість працювати в умовах ринкової економіки на посадах організатор комерційної діяльності, фахівець з маркетингу, менеджер відділу реалізації, регіональний менеджер, агент зі збуту, комерційний агент, комерсант.
Хлібопекарська промисловість України є однією з основних галузей харчової промисловості, яка за виробничими потужностями, механізацією технологічних процесів, асортиментом спроможна забезпечити населення різних, різними видами хлібобулочних виробів, що має важливе значення для підтримки соціальної стабільності в суспільстві. Наші випускники отримують диплом молодшого спеціаліста хлібопекарського, кондитерського та макаронного виробництва і можуть працювати на таких посадах: начальник цеху, начальник зміни, технолог, майстер-бригадир хлібозаводу, кондитерського цеху, макаронної фабрики, кавової фабрики та харчоконцентратних підприємств, лаборант, майстер-пекар, майстер-кондитер, контролер готових виробів. Якісній підготовці майбутніх спеціалістів також сприяє проходження студентами практики на підприємствах харчової промисловості та торгівлі. Коледж підтримує тісний зв'язок з базовими підприємствами міста Львова, області та Західного регіону України, на яких проводяться заняття екскурсії, переддипломна практика. Це, зокрема, хлібзаводи міста Львова, кондитерська фабрика «Світоч», Львівська кавова фабрика, ВАТ «Львівська пивоварня», Львівський лікеро-горілчаний завод, спиртові заводи області, супермаркети «Арсен» та інші. Практика є комплексною частиною навчального процесу, що поєднує в собі поглиблення теоретичних знань з виробничою діяльністю. В процесі проходження практики студенти повинні виявити теоретичні знання та набуті на виробництві практичні навики і здатність їх використовувати в роботі з обраної спеціальності. Механіко-технологічне відділення – одне з найстаріших у коледжі. Сьогодні відділення здійснює підготовку молодших спеціалістів за спеціальностями: експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв, бродильне виробництво та виноробство, обслуговування програмних систем і комплексів. Циклова комісія експлуатації та ремонту обладнання харчових виробництв запрошує до вступу на навчання випускників середніх шкіл, гімназій, ліцеїв, працівників підприємств. У нас готують фахівців молодших спеціалістів. Колектив циклової комісії бере участь у підготовці техніків, механіків харчового виробництва для технічної організаційної діяльності у галузях виробництва і експлуатації машин та апаратів харчових виробництв. Циклова комісія має необхідний комплекс навчальних кабінетів, лабораторій і навчальну майстерню, які забезпечують проведення лабораторних робіт і навчальної практики та оснащені відповідним обладнанням і установками, комп'ютерну техніку, мультимедійні проектори, Поряд з традиційними формами навчального процесу викладачами циклової комісії впроваджуються сучасні технології навчання, проблемні ситуації, дискусії тощо. Циклова комісія бродильного виробництва і виноробства запрошує до вступу на навчання випускників середніх шкіл, гімназій, ліцеїв, працівників підприємств. У нас готують фахівців, молодших спеціалістів за двома спеціалізаціями: пиво безалкогольне виробництво, спиртове і лікеро-горілчане виробництво. Викладачі циклової комісії на заняттях не тільки пояснюють програмний матеріал, але й знайомлять студентів з невирішеними в промисловості питаннями. Викладачі фіксують увагу студентів на ряді питань, наприклад, ресурсо- і енергозбереження, селекція дріжджів, які витримують високу концентрацію спирту, підбір більш ефективних антисептиків для боротьби з інфекцією, фільтрування пива і води на мембранних фільтрах, імобілізація ферментів і дріжджів для багаторазового використання ферментних препаратів і мікроорганізмів в пивоварній промисловості, нові способи очищення стічних вод в анаеробних і аеробних умовах на підприємствах харчової промисловості, технологічні шляхи проєктування машин-автоматів для розливу і пакування пива та води з комп'ютерним управлінням, які повністю задовольняли технологічні, екологічні, економічні та санітарно-гігієнічні вимоги та інші питання, які потребують вирішення. Широко впроваджені в навчальний процес нестандартні заняття, у яких відсутня загальноприйнята структура, тобто нетрадиційні методи активного навчання, ділова гра, семінар, прес-конференція, стажування з виконанням посадових ролей, заняття, гра, що де коли, заняття дискусія тощо. Основний напрям роботи циклової комісії є покращення якості підготовки майбутніх спеціалістів бродильного виробництва. Теоретичне навчання здійснюється за інноваційними технологіями. Одним із видів сучасних інформаційних технологій при підготовці та в процесі проведення поточного та підсумкового контролю знань є застосування мультимедійних засобів навчання. Цим вимогам повністю відповідає мультимедійний клас лабораторії біології та мікробіології. Мати професію, яка б забезпечила стабільне майбутнє, це бажання кожної людини. Тому у переліку перспективних спеціальностей напрям обслуговування програмних систем і комплексів займає особливе місце. Без комп'ютерів нам уже не обійтись, тому завжди потрібні люди, Можуть перетворювати геніальні ідеї і корисні поради у прості і доступні програми. Програміст – одна з професій сучасності. Програміст повинен відмінно знати не тільки теорію своєї роботи, але й бути чудовим практиком. Спеціальність має сучасну матеріальну і методичну базу, що дозволяє проводити якісну підготовку молодших спеціалістів. Матеріальна база становить комп'ютерний центр, що складається з шести комп'ютерних аудиторій. За роки свого функціонування коледж набув певних традицій і створив власний мікроклімат. Стратегічним напрямком розвитку нашого навчального закладу є орієнтація на задоволення освітніх потреб особистості, яка прагне стати справжнім професіоналом. Викладацький склад коледжу – це висококваліфіковані викладачі, серед яких є кандидати наук, викладачі вищої категорії, викладачі з педагогічним званням старший викладач, викладач-методист, відмінник освіти. Усі вони навчаються не лише професії, а виховують у нашої студентської молоді почуття патріотизму, прищеплюють любов до праці, до людей, до України. Адже всі ми розуміємо, що найважливішими рисами молодого спеціаліста мають бути професіоналізм, широка ерудиція, висока культура і моральність. Важливою складовою навчального процесу є міжнародне співробітництво. Одним з головних завдань міжнародної діяльності коледжу є його подальше інтегрування у світове та європейське освітянське співтовариство шляхом розширення академічної мобільності студентів, а також їх участі у міжнародних проектах і програмах. Основна мета міжнародної співпраці – підвищення професійної компетентності студентів. Ми тісно співпрацюємо з навчальними закладами Польщі, Словаччини, Німеччини. Студенти нашого коледжу беруть участь і неодноразово ставали переможцями у міжнародних фестивалях і конкурсах. Така співпраця дає можливість ознайомити наших студентів з культурою, традиціями і харчовими технологіями європейських країн. Сьогодні ми впевнено можемо сказати, що наш коледж – це навчальний заклад європейського зразка. Ми пишаємося своїми випускниками. Багато з них стали провідними спеціалістами у галузі харчової промисловості не лише в Україні, але й за її межами.
На базі Львівського державного коледжу харчової переробної промисловості у двохтисячному році була відкрита Львівська філія Національного університету харчових технологій, де випускники коледжу після завершення мають право отримувати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра і спеціаліста за такими спеціальностями, як харчові технології та інженерія, обладнання харчових і переробних виробництв та облік і аудит. Випускники нашої львівської філії працюють зараз на багатьох харчових підприємствах, не тільки Львова і Львівської області, але й в Україні і за межами України.